Так, всім доброго раночку. Отаке гарне тут село. Ну, село основане дуже давно. Тому що, як ви думаєте, що це? Це курган. Скоріше за все, черняхівський. А на ньому отакі козацькі хрести. Це козацькі хрести. 1812, по-моєму, рік. 1812 рік. А тут їх не один, а тут вони вже. Тут їх багато, по-моєму. Тут коровка пасеться. От їх скільки тут лежить. Це все. Собачки тут. От такі здорові. А, козацькі хрести. От такі. Тут написано, що то даже не розбереш. 1835. 1835 рік. А який здоровий. У них навіть не полишалося. Тут даже є якась надпись на цьому. От надпись написана. Не видно, що там даже. А от якийсь ще здоровий. А тут хто-то он що-то розкапували. Он який здоровий теж лежить. Такі всі повалені вже. Тут ось маленькі. Тут ще ось. Оце козацькі могили тут. Скоріш за все. Цей дуже здоровий такий. На цьому ще видно надписи. Ось такий кладовище старе козацьке. Все, всім гарного дня, їду далі. Буду знімати, показувати.